Міжнародний форум аграрних інновацій «Нове зернятко» стартував на Тернопільщині 19 червня. Захід вже вдев'яте проводить компанія АПС у селі Настасів. Цьогоріч дводенний форум приймає сотні учасників та відвідувачів, а зібрані кошти підуть на підтримку військових.
Нове зернятко, звичайно, вже є певна історія, певні досягнення в тому напрямку. По відчуттях і по баченню в нас наймасштабніший захід. Ми бачимо, він, по-перше, наймасштабніший за кількістю компаній, які приймають участь, це більше 120 компаній. Виставили тут свою продукцію, свої послуги, діляться своїми планами, своїми напрацюваннями. Так, ну і я так бачу, поки що по відвідувачах, це теж сьогодні наймасштабніше.
Під час заходу сотні аграріїв мали можливість поспілкуватися з колегами, подискутувати, обмінятися досвідом, а також укласти чимало угод. Форум став осередком аграрного життя області й країни.
Люди можуть поділитися своїм досвідом, поговорити про інновації, показати, що кожен з цих фермерських господарств може зробити в сучасному веденні бізнесу. І це дає можливість об'єднати зусилля і в кожному регіоні, так як тут представники різних регіонів, подумати, коли прийдуть додому, що можна змінити саме в сфері аграрної політики свого особистого господарства.
Мене переповнюють емоції. Емоції і радість переповнює перше за наш український аграрний сектор. Адже ми бачимо сьогодні техніку, ми бачимо технології, ми бачимо той набір послуг, які сьогодні представляють компанії, які сьогодні надають вже не тільки компанії, але і український аграрний сектор, тобто фермера, підприємства українські і так далі. Я б сказав, сьогодні в аграрному секторі найкращі світові передові технології, які фактично сьогодні ми можемо побачити фактично на полях наших фермерських господарств на території України.
Відвідувачі форуму також могли оглянути виставки передової техніки, обладнання аграрних новинок, ознайомитися з виробничими процесами. А на полях показали демоділянки з різними сортами пшениці, ячменю, гороху.
Нам вкрай важливо є, щоб подібного роду заходи проходили на території області, оскільки область у нас все-таки аграрна, більше 50% економіки це в нас є саме агропромисловий сектор, тому ми не могли нехтувати проведенням подібного роду форумів. Ми знов стали центром розмови про велику економіку, про інновації в агропромисловому секторі.
Під час першого дня акцент форуму був спрямований на рослинництво, галузь, яку активно розвиває та просуває компанія-організатор заходу АПС. Відтак в межах заходу відбулись вузькоспеціалізовані панельні дискусії на цю тему. Серед компаній, що представили свою продукцію, чимало тих, що займаються насінництвом. Серед них і компанія КВС Україна, яка працює на теренах України вже багато років.
Наша селекція є провідна в Європі. Ми займаємо передові місця глобально в Україні, так само в Європі по насінництву, по певних позиціях ми лідери, по інших ми теж високих позиціях.
Чимало сортів продукції представила й компанія-постачальник насіння НПЦ Україна.
Компанія НПЦ Україна, як ви можете бачити, представлена тут на виставці. Вона представлена в Україні двома брендами. Перший бренд НПЦ – це озимі та ярі ріпаки, і далі торгова марка Затин Юніон. Під цією торговою маркою у нас представлені 16 культур. А ще можемо сказати, що наша селекція відрізняється від інших стресостійкістю. Не тільки по ріпаках, а також і по всіх інших культурах. Тут є можливість зустрітися з старими клієнтами, поспілкуватися з ними, знайти нових клієнтів.
Важлива складова форуму «Нове зернятко» – підтримка військових, адже без них аграрії не зможуть працювати. Тому всі кошти за реєстрацію учасників, а також з благодійного аукціону та частина коштів від крафтового ярмарку підуть на підтримку бригади НГУ «Азов».
Вже не перший рік форум «Нове зернятко» має благодійну складову. Розуміємо, в яких реаліях ми живемо, тому намагаємося завжди забезпечити максимальну допомогу війську, щоб люди могли не лише приїхати, поділитися досвідом і отримати емоції, а також і зробити користь для держави спільно, тому що коли така велика кількість людей, легше робити дуже великі справи.
20 червня відбудеться другий день форуму «Нове зернятко», під час якого акцентуватимуть увагу на темі тваринництва.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.